Доброго дня! Вас вітає клуб журналістики ЯМ. Я Бушма Анастасія, і сьогодні в Помічній відбувається Великодній ярмарок.
Освітянська дружна родина закладів загальної середньої освіти, інклюзивно-ресурсного центру, дитячих садочків, центру дитячої та юнацької творчості в прагненні допомогти Збройним силам України влаштували благодійний ярмарок. Охочих частували різноманітними смаколиками, напоями, пропонували вироби декоративно-ужиткового мистецтва, прикраси та інші корисні речі. Містяни ярмаркували завзято та охоче. Була проведена невелика творча програма. Всі кошти, виручені у цей день, будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.